Сьогодні дванадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на Оболоні і спостерігаємо, як дорожники компанії «Автомагістраль Південь» вкладають проміжний шар асфальтобетону на останню ділянку правого проїзду вулиці Богатирської. Фільмую для вас тут черговий огляд, його ви зможете побачити на моєму YouTube-каналі. Посилання на канал в шапці мого профілю, це я нагадую користувачам FaceBook та Instagram. Зараз підходжу до шляхопроводу вулиці Добрининської і попереду бачимо, що процесія асфальтоукладачів та котків працює. Заходьте на канал, дивіться, підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте, там цікаво. І там ви зможете побачити повну історію цього капітального ремонту вулиці Богатирської від його початку у дві тисячі двадцять четвертому році.